Хей, друзяки! Всім хаю-хай!
Ром, це ти так підлітка намагаєшся зобразити? Повір, крінжово, реально.
Ех, ну, гаразд, привіт, друзі, з вами Рома і Майя.
І програма «Рожеві окуляри», в якій ми сьогодні поговоримо про підлітковий вік.
Так, тому залишайтеся з нами.
Рома, розкажи мені, будь ласка, як у тебе проходив підлітковий вік?
Мені стидно це казати, тому що це, це, тому що це було дуже складно.
Чому?
Це було дуже складно, тому що я сварився з мамою, не слухався її, був бунтарем, тому що я хотів йти проти системи, будь-якої системи, якої можна було піти, <laughs> я хотів йти у школі, вдома. От, я дуже багато грав комп'ютерних ігор. І
Це ти так ішов проти системи?
це я так йшов проти системи. Тому що саме в комп'ютерній грі можна було змінити, змінити світ і піти проти системи.
Бути будь-ким?
В житті мені це не завжди вдавалося, тому що люди вже мають систему і її порушити складно. От, тому я старався десь там в іграх зробити це. От, і було важко, тому що друзів ставало все менше, тому що ти дорослішаєш, хтось приїжджає, хтось просто перестає з тобою товаришувати через літо, от, хтось закінчує школу з тих своїх друзів. І виходить так, що дев'ятий клас, ми можемо казати, що це підлітковий вік тринадцять-чотирнадцять років, правильно?
Звичайно, так.
Так, то це був десь приблизно дев'ятий-восьмий клас, і хлопці, там, з якими я товаришував, на рік старші, вони вже закінчили, я вже був у восьмому, переходив в дев'ятий. Ну, це було складно, складний період був. Плюс тобі треба було зрозуміти, куди ти хочеш рухатися, ким ти хочеш стати. Так багато проблем на тебе навалилося, чи ти хочеш далі рухатися в сфері музики, тому що я відвідував музичну школу, чи тобі потрібно стати програмістом, як тобі всі говорять. І це було складно, тому що батьки говорили одне, соціум говорив інше, а друзі говорили ще інше. І між цим всім ти такий просто хотів кудись втекти, про все забути і займатися чимось, а тільки не думати. Займатися чимось, тільки не думати.
Тільки не думати. Звучить як девіз по житті.
<laughs>
Не знаю, наскільки це працює для всіх підлітків, оскільки особисто у моєму випадку я не була бунтаркою, скажімо так. Мені навіть здається іноді, що зараз у мене той період, коли я більше бунтарка, аніж у підлітковому віці. Можливо, мій підлітковий вік ще не закінчився, <laughs> не знаю, але я не складала проблем для своїх батьків.
Це круто.
Сподіваюсь, що, що так. Недавно я навіть говорила зі своїм татом, і я запитала у нього, чи ніколи, зовсім ніколи йому не було зі мною складно. І він сказав, що ні, у нього не було такого, щоб Він розповідав, наприклад, там своїм друзям, як до нього дитина якось негарно говорила або відворкувала йому. І мені було так приємно це почути насправді, хоча я розумію, що в деякій мірі я могла складати для нього якісь проблеми, просто, напевно, через його любов вони були такі незначні. Однак підлітковий вік для багатьох він справді такий формуючий, це визначальний період в житті, коли максимально важливо знайти людину, свою підтримку, яка прийме тебе таким, яким ти є, однак направить усю твою енергію, усі твої здібності, які вона спочатку зуміє розпізнати, у правильне русло. Особисто у моєму житті були люди, які бачили в мені щось особливе і допомагали мені це розвивати. Я була максимально різнобічною дитиною, і мене давали на всі можливі сфери. То слідопити, то музична школа, англійська мова. І через всі ці сфери це сформувало мене. І, по суті, в підлітковому віці в тебе багато енергії, і через це, можливо, хтось її витрачає на бунтівництво.
Підлітковий вік – це період суттєвих змін, як у фізичному, так і соціальному розвитку. Під час цього дитина перетвориться на молоду людину, яка починає вчитись, жити самостійно і приймати важливі рішення. Взагалі, поняття підліток сформувалося лише приблизно в дев'ятнадцятому столітті.
Складності, з якими стикаються діти підліткового віку, можна розділити на декілька основних аспектів. По-перше, внутрішні та зовнішні зміни. Підлітки переживають інтенсивні фізіологічні та психологічні зміни. Їм складно приймати та контролювати ці зміни, які впливають і на їх зовнішність, і на емоційний стан.
Соціальна інтеграція. Діти прагнуть бути прийнятими у суспільстві та відчувати свою значущість. Однак вони можуть зіткнутися із глузуванням, агресією від однолітків або стати об'єктом цькування.
Відносини з батьками. Підлітки бажають розуміння та прийняття з боку своїх батьків, включаючи їхні унікальні риси та особливості, але часто вони зіткнуться з тотальним контролем, критикою та заборонами, що може призводити до конфліктів.
Самостійність та незалежність. Підлітки відчувають потребу в самостійності, але ще не завжди готові до повної відповідальності за свої дії. Ця суперечливість може створювати напругу в їхніх стосунках з дорослими.
У середньовічних суспільствах дорослою людиною розглядали ту, яка досягла статевої зрілості. Вони не розглядали їх як підлітків, як у нашому сучасному суспільстві. Ця концепція ще існує у деяких сучасних племенах.
Проте у тисяча вісімсотих роках з поширенням книг про виховання дітей і доступністю для освічених осіб, які могли читати ці книги, зросла увага до вивчення процесу дорослішання.
З часом стало очевидним, що людина в процесі дорослішання переживає перехідний період, який не може бути дитинством, але вона ще не є дорослою.
Згідно з Конвенцією ООН про права дитини, кожна особа вважається дитиною до досягнення вісімнадцятирічного віку, якщо закон не встановлює іншого вікового порогу для повноліття. Так, в Узбекистані повнолітніми стають у чотирнадцять років, у Непалі в шістнадцять, у Японії в двадцять, а в Туреччині у двадцять один рік.
Рожеві жарти.
Мільйони підлітків хочуть урятувати нашу планету від забруднення. І мільйони їхніх батьків хочуть, щоб вони почали це зі своєї кімнати.
Ну а як спілкуватися з підлітками? По-перше, проявляйте зацікавленість і розуміння. Покажіть, що вам дійсно цікаво те, що важливо для підлітка. Спілкуйтеся про його інтереси і запитуйте про думки та почуття. Дуже важливо в цей період бути уважним до нього і піклуватися про цю молоду людину.
Окрім того, щоб запитувати про їхні думки і переживання, діліться також своїми почуттями. Встановлюйте взаємний зв'язок, розповідаючи про себе, свої переживання та думки. Спробуйте знайти спільні інтереси. Нехай цей зв'язок вибудується не одразу, а поступово. Можливо, ви зможете спільно займатися хобі чи проводити час, подивитися разом фільм чи сходити на прогулянку. Запитуйте в підлітка, чим би він хотів зайнятися або як провести вільний час. Можливо, ваші бажання або інтереси співпадають, і спільну мову буде знайти набагато легше.
Активно слухайте. Будьте зацікавлені, виявляйте розуміння і співчуття, навіть якщо ви не згодні з точкою зору підлітка. Це підтримує взаєморозуміння та допомагає дитині відчути, що її чують та поважають. Активне слухання важливе, оскільки воно дозволяє дитині відчувати, що її почуття та думки мають значення, навіть якщо вони відрізняються від вашого власного бачення. Навпаки, недостатньо уважне слухання може призвести до відчуття відкинутості та нерозуміння з боку дорослих.
Виражайте уважність через мову тіла. Вона грає важливу роль у тому, як ви показуєте уважність. Коли ви дивитесь підлітку в очі, підтримуєте його жестами згоди або підтримки, виражаєте свою стурбованість або підбадьорення. Цими невербальними сигналами ви показуєте присутність та уважність. Це допомагає підлітку відчути, що він важливий для вас.
Використовуйте уточнювальні запитання. Щоб краще зрозуміти почуття та думки підлітка, ставте питання, які передбачають багато можливих відповідей, і немає таких, як просто «ні», ну або «так». Такі питання допомагають вам отримати більше інформації про те, що він думає. До прикладу, запитуйте, чи можеш ти пояснити, що ти маєш на увазі? Або ж, як ти почувався б, якби... Використовуйте будь-які фрази, які допомагають йому відчути ваше співчуття та розуміння.
А також остання порада, яку я би дала особисто як вчитель, який часто займається саме з підлітками, це дякуйте їм. Справді, коли ви дякуєте підліткам за те, що вони сказали, за те, що вони мають свою думку, за те, що вони щось зробили і до чогось відповідально поставились, у такий спосіб ви показуєте, що їхня робота, їхня праця і вони самі мають для вас значення. Зрозумійте, у підлітковому віці якраз дуже важко зрозуміти, чи маєш ти значення на цій планеті. Тому ваше маленьке дякую може стати для них великою підтримкою.
Господь з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя, до висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє тобі, мій пастир. Господь з тобою я спокійно йду, зла не боюсь, бо ти ведеш. Триматись хочу я твого шляху, ти мій пастир і отець.
Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя, до висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі. Якщо піду я долиною смертної темряви, я долиною смертної темряви, то не боятимуся, бо твердо знаю, що неодмінно ти поруч зі мною, кожну мить огортаєш любов'ю, навколо милість твоя, до висот веде мене добрий пастир і до тихої води. За тобою, Боже, я буду йти, все життя моє в тобі, мій пастир, мій пастир. Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.
Підлітком бути дуже непросто. Коли в цей період у тебе змінюється все навколо, а ти навіть не розумієш, куди рухатися далі.
У цей період варто акуратно спілкуватися з підлітками, адже вони дуже вразливі і, як ми знаємо, переживають непростий стан становлення дорослої людини.
Друзі, якщо вам цікаві наші випуски, то шукайте рожеві окуляри і на інших інтернет-платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. До зустрічі, наші любі.
Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри, окуляри.